Вітаю! У цьому експерименті ти дізнаєшся, хто такі ссавці, кого відносять до цієї групи та що є їх ознакою. Визначальною ознакою ссавців є вигодовування своїх малят молоком, яке виробляють особливі молочні залози. Ссавці теплокровні. Морфологічні ознаки ссавців. Тіло вкрите шерстю. Шкіра багата залозами. Специфічними є молочні залози. Покривні кістки черепа мають порожнини. Череп зчленовується з хребтом двома потиличними виростами. Нижня щелепа складається тільки із зубної кістки. Зуби диференційовані на різці. Ікла передкутні і кутні. Всі вони, крім кутніх, звичайно мають молочну генерацію. Вони сидять в альвеолах. Серце чотирикамерне. Зберігається лише одна ліва дуга аорти. Переважна більшість ссавців здатні до живородіння, з чим пов'язаний розвиток плаценти. Різноманітність ссавців дуже велика. Зараз по черзі ти ознайомишся з усіма. Тисни на вовка. Також ти можеш тиснути на екран, щоб змінити зображення тварини. До хижих належать тварини, які живляться переважно тваринною їжею. Вони мають добре розвинені ікла. Один кутній зуб з кожного боку щелепи перетворився на так званий хижий зуб. Він великий за розмірами, з гострим ріжучим краєм. За його допомогою тварини подрібнюють кістки, перерізають сухожилки тощо. Найвідоміші представники хижих – це вовчі, котячі, куницеві та ведмедеві. Китоподібні повністю перейшли до водного способу життя. Їх передні кінцівки перетворилися на ласти, що нагадують плавці риб. Задні кінцівки зникли, а хвіст – це згортка шкіри, що рухається у вертикальній площині. Шкіра майже позбавлена волосяного покриву, відсутність якого компенсується добре розвиненим підшкірним жировим прошарком. Його товщина може перевищувати 50 см. Легені мають великий об'єм, що надає змоги тривалий час перебувати під водою. Ніздрі зсунуті на тім'я, відкриваються лише під час вдиху та видиху. Решту часу закриті клапанами. У прохолодну погоду водяна пара з повітря, яке видихається, конденсується, утворюючи фонтан. Своєрідну візитну картку китів. У китоподібних добре розвинені зір і особливо слух. Зубаті кити здатні до ехолокації. Кити народжують сформованих малят, що відразу можуть плисти за матір'ю. Китоподібних поділяють на беззубих або вусатих і зубатих китів.
Яйцекладні ссавці належать до особливої групи першозвірів. Це невелика група ссавців, поширених в Австралії, Новій Зеландії та Ближніх островах. Подібно до рептилій, першозвірі розмножуються, відкладаючи яйця. У них не формується плацента. Численні дрібні протоки молочних залоз відкриваються прямо на поверхню тіла тварини. Дитинчата злизують молоко, що виступає на шкірі. До першозвірів належать єхидни та качкодзьоб. Самки сумчастих ссавців зазвичай мають шкірну сумку на череві, куди відкриваються протоки молочних залоз. До сумчастих ссавців належать опосуми, кенгуру та коала. Перед тобою коала. Ці тварини активні вночі, живляться листками та молодими пагонами певних видів евкаліпту. Вони мешкають у південній Австралії і ззовні нагадують іграшкового плюшевого ведмедика. На початку минулого сторіччя цей вид перебував на межі зникнення. І лише завдяки енергійним заходам уряду і громадськості Австралії його вдалося врятувати. До комахоїдних ссавців належать їжаки, кроти, землерийки та багато інших. Їхні зуби майже подібні за будовою, оскільки здобич вони заковтують цілком. Їжаки вкриті голками, видозміненими волосками. У разі небезпеки вони згортаються в колючий клубок завдяки добре розвиненим підшкірним м'язам. Рукокрилі – єдина серед ссавців група, пристосована до активного польоту. У них від верхівки другого пальця передніх кінцівок до хвоста вздовж тулуба тягнеться складка шкіри, що слугує крилом. Пальці передньої кінцівки значно видовжені, мають добре розвинені грудні м'язи. Здебільшого ведуть нічний спосіб життя. Зір у них розвинений погано, проте слух дуже тонкий. Орієнтується під час польоту за допомогою ехолокації. Гризуни – дрібні та середні за розмірами тварини. Для цих тварин характерна наявність чотирьох різців. Різці вкриті емаллю лише спереду, тому вони сточуються з того боку, де емалі немає, і постійно залишаються гострими. Перед тобою хом'як. Він має об'ємні защічні мішки, за допомогою яких переносять їжу до свого житла. У системі ходів хом'яки влаштовують комори, у яких запасають до 30 кг їжі. Від гризунів зайцеподібні відрізняються наявністю двох пар різців на верхній щелепі. До цих тварин належать зайці та кролі. Зайці мають видовжені задні кінцівки та вушні раковини, не риють нір, а відпочивають прямо на ґрунті, ведуть переважно нічний спосіб життя. Утікаючи від хижаків, заєць-русак здатний розвивати швидкість до 50 км на годину.
У раціоні копитних ссавців переважає рослинна їжа, тому в цих тварин добре розвинені різці та кутні зуби, які мають складчасту поверхню і слугують для перетирання їжі. Копитні здатні до швидкого бігу, спираючись на пальці, вкриті роговими копитами. Серед копитних розрізняють непарнокопитних і парнокопитних, а парнокопитних, у свою чергу, поділяють на жуйних та нежуйних, залежно від особливостей будови травної системи. Примати – група ссавців, до якої належить і людина. Спільною ознакою приматів є рухливі п'ятипалі кінцівки хапального типу. Великий палець протистоїть іншим, що дає змогу урізноманітнити хапальні рухи. Під час пересування по землі примати спираються на всю стопу. У них добре розвинений головний мозок. З органів чуття найкраще розвинені органи зору та слуху. Приматів поділяють на півмавп, наприклад, лемури, та мавп. Мавпи відрізняються від напівмавп кращим розвитком головного мозку. Очні заглибини спрямовані вперед, забезпечуючи так званий об'ємний зір. Пальці закінчуються нігтями. Мавп поділяють на широконосих і вузьконосих. Для людиноподібних мавп характерною ознакою є відсутність хвоста. До них належать гібони, орангутан, шимпанзе, горила.